Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну.
В час святковий гріють душу теплі привітання, радість свята творять серці щирі побажання. Шановні дорогі колеги, викладачі, працівники ліцею, шановні, дорогі, любі серцю юні друзі, ліцеїстки, ліцеїсти, шановні батьки наших любих вихованців. Вітаю вас теософським славним, що спрямовує наші душі, наші серця, наші помисли, наші поступки до Бога. Слава Ісусу Христу! Блажені ті, хто з Богом є духовно, спасення просять їх серця. Блажені, бо у світі цьому вони це просять і славлять Творця. Вітаю вас і нашим українським, патріотичним, славним, який цементує українську націю від Сяну до Дону. Слава Україні! Героям слава! Святий немеркнучий вогонь горить нескорених героїв, вічна їм слава. В жертовнику їх пролита кров кипить, ціна жертовності – нескорена держава. Вітаю всіх і святом першого дзвоника, святом знань, з початком нового, вже 31-го навчального року в нашій альма-матер, яка раніше 30 років іменувалася Козівська державна українська гімназія імені Володимира Герети, а зараз має назву ліцей імені Володимира Герети. 31-й навчальний рік в нашій альма-матер ми розпочинаємо в нелегкий для України час, в доленосний для України час. І тому я бажаю перш за все всім нам швидкої перемоги. І вірю, що перемога буде за нами, бо ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Бо ми є народ з трипільських запорогів, древніших за святий Єрусалим. Бажаю всім міцного здоров'я, здоров'я, перш за все, духовного, морального, інтелектуального, фізичного, соціального. Бажаю всім успіхів і щастя. Пам'ятаємо, що успіх і щастя – це є діти великої праці, творчої праці, натхненної праці. Лиш в праці в мужа виробляє сила, лиш праця світ таким, як є, створила, лиш в праці і для праці варто жить, говорив Франко.
Всі попередні 30 років і в цьому навчальному році ми працювали і будемо працювати за франковою формулою духовного, інтелектуального, соціального, фізичного поступу: дух, наука, думка, воля. Бо єдине, що нас не робить рабами в цьому житті, а навпаки вільними людьми, це є, власне, високий дух, наука, думка, воля. Дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, що в путі її спинила, щоб згасила, мов оген, розвидняючийся день. Тому я звертаюся до вас, шановні, любі мої юні друзі, плекайте високий дух в молодих серцях і на засадах науки, релігії, мистецтва формуйте власну думку і волю, не тільки як психологічну, а як філософську категорію. Нехай кредом вашого життя буде кредо випускників довоєнних галицьких гімназій: Душа Богу, серце Україні, життя науці. Слава Україні! Героям слава!
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.